Load up on guns, bring your friends.
Мені хотілося ізюмінку додати в цей автомобіль. Як я казав в минулому відео, я вирішив сюди поставити амбієнт підсвітку. І вирішив я це зробити сам. У мене є там базові навички паяння, я там розумію просто, як взяти один проводочок, другий і їх разом з'єднати за допомогою паяльника. І я вирішив піти бюджетним варіантом і поставити сюди підсвітку однотонну. Тому я вирішив стрічку взяти зеленого кольору. А бюджетним вирішив це зробити, бо можна було взяти окремо на кожну стрічку, на кожну частину стрічку окремий блок. Мені потрібно було б 4 блока або четверо дверей. І один блок на центральну консоль. Всього 5 блоків. Один блок коштує там в районі 75 гривень, якщо не помиляюсь. І 1 метр стрічки коштує щось там в районі 100 гривень, якщо не помиляюсь. Я вирішив взяти просто 5 метрів стрічки і один блок. І це мені стало разом з доставкою нової пошти там щось в районі 350 гривень. Бо я подумав, я буду цю просто ленту, стрічку відрізати і спаювати. От, до іншого провода. Це все буду вести вперед автомобіля. І там уже буду скручувати разом, з'єднувати і все під'єднаю на один блок. І мої базові навички спаяння, вони дуже базові. Ви зараз на відео побачите, як я це все робив, як я підключав. І моя була помилка в тому, що я думав, я не знав, як ця стрічка працює, я думав, що в цю стрічку приходить тільки лише один провід. І по якійсь там супер-нанотехнології, завдяки одному проводу, там, наприклад, плюсу, вона і світиться. А ні, воно так не працює. В цій стрічці є і плюс, і мінус. Я підводив до задніх дверей, її немає. Бо чесно, я просто задовбався. Я тричі це все переробляв. Поясню чому. Мені потрібно було зняти карту, мені потрібно було розібрати всі кріплення захисні. Тому, коли я переробляю, я вже вирішив переробити тільки на передні двері. Сама от стрічка ось вона. Я покажу, як це вечором виглядає. Вечором просто ідеально, круто. Єдине, що камера чомусь змінює колір, і камера показує, що це неоновий синій колір. По факту це зелений, і воно дійсно на очі видно, що це зелений колір. По-друге, він по чомусь камера це все по яркості викручує на більш яркий колір, і здається, що вона сліпить. Вона взагалі не сліпить, і вона, оскільки вона прям ховається між двома частинами карти, виходить дуже гарний колір. І сама проблема.
Якщо подивитися на цей от кантик, тут всередині є два провода, плюс і мінус. Що саме печальне, те, що плюс він товстий, ну достатньо товстий, достатньо міцний. А от мінус, там такі два маленьких проводочка, вони товщиною приблизно як волосок людський. І ламучі. Приблизно, ну, міцність така, мабуть, теж як у людського волоска. І це їх треба було спаяти до звичайно нормального провода. Тобто я спаював, і маленьке-маленьке, буквально касання, воно все відривається. З горем пополам я зміг це все спаяти і все поставити. Але коли я це все зібрав, я зібрав це як? Якщо подивитися на передню консоль, тобто на торпедо, верхню частину, я вирішив сюди запхнути цей провід. І ночі я думав, що так і буде, але я сподівався, може все ж таки я помиляюсь, цього не буде, але все ж таки так і було. Воно повністю все відсвічило на лобове скло, і це дискомфортно так їздити, коли в тебе в панелі зелений колір і на лобовому склі повністю зелений колір дублюється. Ну, типу, воно дискомфортно. Тому я його поміняв, я його переставив сюди в нижню частину, в середню фабію. Але знову ж таки тут мінус. Тут середня частина фабії, вона просто з'єднується, але там занадто великий проміжок, тому вона просто, ну, типу, вона випадає. В місцями вона випадає і ніяк не тримається. Як це вирішується? Легко. Я просто візьму це все, посажу на двосторонній скотч і приклею, і вона буде гарно собі виглядати. Це дійсно те, чим я пишався. І що саме головне, як я вирішив її підключити. У мене було декілька варіантів. І тут я вже пішов, думаю, ну, оскільки я це роблю, спробуй зробити це якісно. Не просто на тяпля, просто знайшов плюс на плюс, мінус на мінус і все. Тому я вирішив підключити її сюди. Це не важко. Як я це зробив? Я просто дістав. Знімається він дуже легко. Ну, от у вагів, майже у всіх він знімається дуже легко. В момент, коли воно виключене, ви на нього нажимаєте сильно, прокручуєте, типу намагаєтесь включити і тягнете на себе. От він висунувся. Я його дістав, підключив, включив, тестером почав шукати рандомно просто проводки, на яких є постійний мінус, от, і на які приходить плюс, на яких приходить 12 вольт після моменту включення. Я цей провід знайшов і просто від нього запитався. Потім, як я зробив? Я всю проводку, таким чином вона виглядає. Те, що я зробив. Це блочок, про який йшла мова, на якому я вирішив зекономити і купив один. Я трошки пізніше поясню, як я міг витратити більше коштів, але ж зробити все швидше. Також я вирішив на плюс поставити запобіжник. Запобіжник в мене був мінімальний на 5 ампер, я сюди його поставив, його достатньо. Три провода: праві двері, центральна консоль і ліва.
Ось воно все з'єднується. При бажанні, якщо вам потрібно це все вимкнути, ну не хочете користуватися, є два варіанти. Ви просто вимикаєте, знімаєте тут запобіжник або тут відмикаєте цю кліпсу. Все. Все занадто просто, але надійно. І все працює, що саме головне. Тепер стосовно того, як я міг трошки більше коштів витратити, але зробити швидше. Я купую цих блочків на кожні двері окремо. Я знаходжу, ну, наприклад, Фабії тут нема склопідіймача, але я міг би знайти на склопідіймачі мінус, і я міг би знайти на склопідіймачі плюс, який спрацьовує після того, як включаю підсвітку. Тобто склопідіймач, як правило, в автомобілях він підсвічується, я до нього запитуюсь, ви включаєте і воно світиться. Але, знову ж таки, мінус, той блочок, він віддає такий мікро-мікро, але його чути, цей писк. Я думаю, якщо їх в автомобілі буде стояти 5 штук, то воно доволі сильно буде пищати на весь автомобіль. Тим більше, що воно буде в системі як 5.1, <laughs> як колонка, знаєш, типу знизу, справа. От. З кожних дверей, з кожної карти буде звук такий писк стояти неприємний. Я міг взяти цих блочків 5 штук, поставити, і що саме цікаве, мені не треба було паяти, бо лента, звідки цей роз'єм? Лента вже з заводу, вона спаяна таким роз'ємом. Я просто взяв від блочка і від ленти. Я їх з'єднав разом. Все, не треба взагалі нічого паяти. Але мені прийшлося от гратися з паяльником, це все. 3 дні паяти і перепаювати. Але ви знаєте, я роботою задоволений своєю.